Отже, другий конкурс – це конкурс «Розминка». Ну що, розпочнемо у нас медогляд. Тернопіль, ваше запитання, будь ласка.
Добрий вечір. На змаганнях з марафонського бігу спортсмен з команди Свідків Єгови попав в пекло, бо біг перед батьком. А що про свідків Єгови знаєте ви? На змаганнях з марафонського бігу спортсмен з команди Свідків Єгови попав в пекло.
На що спортсмен адвентистів сьомого дня сказав «Уіха!»
Острів Свободи.
А що про свідків Єгови знаєте ви в Хмельницьку?
Заради Бога, що за питання?
Чернівці.
А що про свідків Єгови знаєте ви?
Про свідків Єгови ми знаємо фігово.
Запитання від команди Комотозі.
Так, питання. У Львові є цирк і КВН, що краще? Так, питання.
Так, відповідь.
У Львові є цирк і КВН, що краще?
Львівська міська рада, два в одному, цирк КВН.
Друзі, я якби зараз це скажу, бо далі буде не так актуально. Голова міста Андрій Іванович Садовий в нашому залі. Наступне запитання від команди КВН «Єталон».
Добрий вечір. Літом у Львові дуже дешеві готелі, бо далеко до моря ходити. А як ви ставитесь до того, щоб в центрі розрити полтву і поставити там лежаки? А як ви ставитесь до того, щоб в центрі розрити полтву і поставити там лежаки?
Та у вас взагалі в центрі дива стаються. Я приїхав в Львів сліпий, зайшов в кафе в центрі міста, знав ціни і прозрів.
В Хмельницькому на базарі не такі ціни.
Володимир, ми вам дуже дякуємо. На жаль, немає більше відповідей на ваше смішне і дуже дотепне запитання.
А свою відповідь?
Ну, давай, якщо маєш.
У мене така відповідь. А, ну давай. Я виношу Хмельницький про базар. Коротше, моя відповідь. Давай, відповідай. Мою відповідь.
Я просто бачу, ти на дев'ятому ряді купляв, так, футболку?
Ні, то четвертий, але там трохи скидки, ще моя мама там працює.
Ні, ні. Його мама моя сестра.
То ти мій вуйко чи що?
Зачекай, а Кам'янець-Подільський – це Хмельницька область?
Кам'янець-Подільський — це Хмельницька область, але Хмельницький — це смішніше, ніж Кам'янець-Подільський. Я там щось.
Забув, напевно.
А, як ти ставишся до того, щоб розрити в центрі Полтву і поставити там платні лежаки?
От ти живеш у Львові, ти ж знаєш. От я в центрі, от бачив магазин, не знаю, як іноземцям перекласти. Жири, сири, ковбаси. От не знаю.
Бухай і закусуй, йди спати. Я навіть не знаю. А я відповідь не буду. Дякую.
Це була команда KVN «Єталон». Насправді, аналізуючи сучасну ситуацію, не треба нічого розривати, треба просто поставити лежаки. Можна зробити бархатний сезон. Наступне запитання від команди KVN «Медогляд».
Така історія. Ви знаєте, все своє життя я прожив в свинарнику. Але поступив в політех, мене поселили в гуртожиток. Знаєте, почуваю себе як вдома. А де живете ви? Добре, ти з політеха, де живеш ти?
Я не з політеха, я з Франка, я що, дурний в політесі вчиться?
То де живеш ти?
А спочатку.
Ну, ти знаєш, я все своє життя прожив у свинарнику, але...
А я чую, тут комбікормом потягує.
Давай п'ятачок.
Добре, баранчик, а де живеш ти?
А можна спочатку?
Все своє життя я прожив в свинарнику, але поступив в політех і мене поселили в гуртожиток. Знаєш, почуваю себе як вдома. А де живеш ти?
Знаємо ми, як ви там нахрюкаєтесь.
Дякуємо. Комотозі.
В Україні є депутати і є мистецтво. Що корисніше? Корисніше, корисніше.
Шкода, що сьогодні Сергій Пастух не прийшов. Ви мали би про що поговорити.
Давай.
В Україні є депутати і є мистецтво. Що корисніше?
Бабу собі найди.
Ха.
Це ти вже з мене ніби, да?
Ні, це я знову зада, прикинь.
Володимир Андрієв, будьте чемні.
Дякую за рекламу.
Задавай.
В Україні є депутати і є мистецтво. Що корисніше?
А Єталон, дякую.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Чуєш, чуєш? І ще це є у мене комбікорм по дешевці.
Запитання від команди «Острів Свободи».
У балерини під час виступу порвалася пачка. Але вона не розгубилася, бо в неї був ще блок Мальборо. Як ще можна поєднати шкідливе та корисне?
Hi, man from Хмельницький.
Хто із вас сказав?
It's me. You are my вуйко, you know? Come on, come on, give me question.
В мене є дівчина. Отже, питання. У балерини під час виступу порвалася пачка, але вона не розгубилася, бо в неї був ще блок Мальборо. Як ще можна поєднати шкідливе та корисне?
А одна балерина настільки швидко крутилася, що розтягнула собі груди до п'ятого розміру.
А як ще можна поєднати корисне та шкідливе?
Я вірю, в Україну все можна, тому я бухаю по-чорному.
А як ще можна поєднати шкідливе та корисне?
Я тобі зараз розкажу одну історію. Одна працівниця салону краси, коли брила брови, підбрила ще 10 гривень на чорний день.
Дякуємо.